Я вас вітаю на каналі JarTim. Канал тільки про натуральні методи тренувань. Ви робите жим лежачи, розведення з гантелями, різні вправи з тренажерами, але ваші грудні не виглядають так, начебто ви ще можете тільки пожати 50 кг і це максимум, чи начебто ви взагалі не займаєтесь грудними. Я вам відкрию одну вправу, завдяки якій тільки одній цій вправі ви зможете дуже швидко, швидко і дуже добре розвинути свої грудні м'язи. І так, для початку нам треба зрозуміти одну невеличку теорію. Дуже часто багато людей саме тренують низ грудних м'язів для того, щоб швидше їх прокачати і щоб вони отак якби почали випирати, як бампера. Але вся суть в тому, щоб грудні м'язи виглядали масивно і потужно, дуже добре треба розкачати саме верх грудини. Чому? Тобто, якщо ви йдете там в сорочки, у вас верхня пуговичка відкрита, то якраз виглядає верх грудні, а не оці цицьки, які знизу торчать. І тому саме дуже важливо розвивати верх груднини, щоб у вас отут появилося розділення, масивні грудні м'язи. А в основному всі вправи, які ми робимо, там жим лежачи на горизонтальній скам'ї, відтискання, вони саме розвивають низ грудей. І тому нам треба в першу чергу зрозуміти, що нам треба сконцентруватися краще на розвинутості саме верхніх відділів грудних м'язів. Тоді у нас набагато швидше буде вирісовуватися саме масивний, потужний грудний м'яз. Не такий, як у багаті, тобто йде він такий плоский, як бампер. Ні, він повинен випирати зверху. І таким чином він буде більш об'ємний, при тому, що він, можливо, не буде такий масивний, як якщо ви розвинете саме низ, а верх буде просто цим. Тобто це ті сіськи, які звисають, вони вам не потрібні. Вам потрібна саме чоловіча мужська грудина. І так, яка це вправа? Це не жим лежачи під нахилом, під кутом, не розведення в нахилі. Цю вправу ви можете використовувати вдома, в домашніх условиях. До речі, це дуже зручна вправа для розкачування вдома м'язів. При тому, що саме буде цікаво, що ви розкачаєте ці грудини свій м'яз, при цьому ви не будете ходити не в спортзал, ви будете це займатися вдома, що дасть вам можливість зекономити час на походи в спортзал. Тобто вона буде вас займати буквально 10-15 хвилин, і це буде достатньо для того, щоб дуже добре розвинути весь масив грудних м'язів. Що саме буде цікаво. І так, що це за вправа? Це буде вправа відтискання Я її у себе пишу і записую як відтискання гірі підвіконня. Тобто руки я ставлю на гирі, дві гирі, ноги на підвіконня. Можна там на стіл, тут не суттєво, не важливо. Саме важливо те, що у вас були, не обов'язково це будуть гирі, можуть бути бруски, можуть бути там книжки якісь товсті. Вам саме потрібно, щоб у вас була якась висота, щоб у вас був проміжок, щоб вам глибше можна було опускатися. Зараз я трошки поясню по техніці і потім по тому, як цю вправу виконувати і де її з чим змішувати.
Хват ми робимо не прямий, а зворотній, долоні від себе. Ноги піднімаємо на висоту вище, ніж долоні, щоб у нас навантаження більше пішло на верхній відділ грудних м'язів. При опусканні в нижнє положення намагаємося опускатись не долоні до плечей, а зміщаємо долоні ближче до нижнього відділку і навіть трошки ще нижче грудних м'язів. Таким чином у нас буде більше йти розтягування передніх дельт і грудних м'язів. Лікті намагаємось не розставляти в сторони, але при цьому не прям вздовж тіла, під невеликим кутом до відношення до тіла. Дуже важливо в нижньому положенні опускатися підконтрольно, а вверх витискаємось потужним вибуховим зусиллям. В нижньому положенні намагаємось добре розтягнути як грудні м'язи, так і верхні відділи грудного м'язу. Для того, щоб краще пропрацювати весь відділ грудних м'язів, в кінці ми можемо опустити ногу на підлогу і добити грудні м'язи саме таким далі виконуванням цієї вправи. Таким чином, ця вправа у нас буде задіювати дуже добре акцент робити на верхніх відділках грудних м'язів, а також і на всі інші грудні відділи м'язів.
І так, як ви тепер зрозуміли, техніка більш-менш проста, як і всі відтискання. Головне те, що у вас рука в зворотньому, тобто долоні від себе повернута. Тобто тут дуже все зрозуміло на рахунок відтискань, приблизно більш-менш як і всі інші відтискання. Тобто лікті не розставляємо. І тут я ще раз, глибина, куди ви опускаєтесь, дуже важлива, тобто для розтягування м'язів, потім їх якомога кращого скорочення.
І так, тепер поїхали на рахунок того, скільки її виконувати і як, в якому режимі. Ви можете цю вправу там додати до своїх основних тренувань, вона там так само буде добре прокачувати. Но давайте зупинимося на тому, що я рекомендую якби людині, яка займається натурально і отак, як в домашніх умовах. Тобто я рекомендую завжди десь кожен день її виконувати. Тобто не так, що кожен, кожен, кожен день, а ви виконуєте там 3-4 дні поспіль, а потім день-два відпочиваєте. Ну, взагалі, я би радив вам по відчуттям. Тобто ви відчуваєте, що ви вже починаєте якби перевтомлюватись. Візьміть день-два відпочинку. Але оці 2-3 дня поспіль, як на мою думку, це дуже важливі, тому що вони дають вам можливість налагодити нервово-м'язовий зв'язок, так само підвищується витривалість, пампінг. Тобто і я таким чином завжди рекомендую саме 2-3 дня поспіль, а потім краще день-два відпочивати, ніж через день навіть займаючись. Плюс в чому? Тобто ви займаєтесь кожен день. Можна це 5-6, ну, в основному ви по відчуттю. Ну, загалом 3-4 дня, потім день відпочинок, теж дуже гарна форма. Це 10-15 хвилин. В основному не більше 5 підходів, 4-5. В залежності, скільки у вас підходів, повторень виходить в одному підході. Тобто, якщо ви в підході робите повторень, наприклад, більше 50, ну, я гадаю, доволі таки доречно, там і 4 підходів буде нормально. Якщо ви робите там 20-30, то краще зробити 5 підходів, щоб загальний об'єм більш-менш був такий суттєвий. І так, тепер дивіться, по підходам і повторенням. Ви робите 4-5 підходів, як я сказав, і повторень. Тобто намагайтесь дійти хоч до 70-80 повторень. Це небагато. Ви не гадайте, що ви висушитесь і у вас не буде маса рости від того, що ви робите там 50-60 повторів. Побачите, у вас навпаки буде від цього зростати і гіпертрофія, і сила, і витривалість буде рости. Тобто ви робите це 4-5 підходів по від 20 там, чи від 10 до 60 до 70 повторень і майже кожен день. Поробіть так хоч місяць і подивіться на свій результат. Просто, до речі, дуже достатньо буде одного місяця, щоб ви побачили, як у вас ця вправа на вас діє. Тільки коли ви будете займатися кожен день, намагайтесь більше нічого жимового не робити. Тобто не перенавантажуйте свої м'язи. Тобто ви робите на жимові вправи, да, там, одну тільки вправу цю, і все. Тобто дуже багато думають, та я не зможу відновлюватися. Ні, ти зможеш відновлюватися, тому що ти не робиш дуже багато.
Основна помилка натуральних атлетів, то, що вони бувають дуже за великий об'єм думають. І думають, що за рахунок оцих багато варіантів вправ, великого об'єму, вони зможуть розвинути. Ні, воно так не працює для натуралів. Вам потрібно от саме прислухайтесь до мене, робіть одну вправу, 4-5 підходів, але робіть її майже кожен день. І ви замітите, у вас прогрес дуже швидко пройде. При тому, що ви, наприклад, якщо на початку будете відтискатися всього лише 20 разів, ви за місяць дійдете як мінімум до 50 до 60 разів. Що буде дуже, ну, суттєво по вашим силовим і виносливісним всім характеристикам. Тобто оця одна вправа жимова, все. Якщо ви там хочете щось робити там для ніг, для спини, там, чи робіть. Тільки не робіть там не для тріцепса, намагайтесь там жимові для плеч не робити. І так само на грудину. Все це не атрофірується, у вас навпаки розвинеться і тріцепс, тобто що тут задіються, і плечі працюють. Всі жимові м'язи у вас будуть навпаки тільки збільшуватись, а не зменшуватись. Тому от попробуйте хоч би місяць так. І потім можете відписатися своїм результат, написати в коментарях або свої враження від цього. І наостанок хотів ще додати, що намагайтесь кожного тренування зробити в загальному об'ємі хоч на одне повторення більше. Як для мене дуже важливо саме перший підхід. Тобто намагайтесь в першому підході хоч на одне повторення, на одне зробити більше. Якщо у вас, наприклад, виходить так, що ви не зробили на одне повторення більше, ніж на минулому тренуванні, намагайтесь тоді в загальному об'ємі, щоб за 4-5 підходів ви все-таки зробили більше повторень, ніж на тому тренуванні. Все, беріть, користуйтесь, удачі!